Доброго дня, друзі! Нехай Господь рясно благословить всіх вас. Вірю, цей день створив Господь для слави своєї, і Він вже щось особливе приготував для кожного з нас. І хочу поділитися коротесенько словом. Матвія, 20 розділ. Така дуже важлива думка, я вважаю, для кожного християнина. Коли два брати попросили матір свою, щоб вона ублагала Ісуса посадити їх по ліву та по праву сторону від Ісуса Христа, Ісус сказав, що це не в його владі, лише кому приготовано це батьком. І потім він каже, що царі, князі земні, вони панують над людьми, але між вами да не буде так. Але хто хоче бути більший, нехай буде всім за раба. Бо і Син людський прийшов не для того, щоб йому служили, але щоб сам послужити та й життя віддати для спокути багатьох. От знаєте, друзі, я останнім часом помічаю, наскільки відрізняються закони Царства Божого від законів земних. Насправді, якщо дивитися по земним якимось таким принципам, да, то можна забажати там, коли ти приходиш в християнський світ, збудувати кар'єру якусь або ще щось. Але приклад для всіх нас – це Ісус Христос. Знаєте, його кар'єра і його панування, воно було визнане лише на хресті. Згадайте, де Ісуса визнали царем. Коли Він був на хресті, вже розп'ятий, над ним висіла табличка на трьох мовах, і написано було «Цар юдейський». Тобто піднесення Ісуса прийшло тоді, коли Він здобув максимального такого смиріння в своєму житті. Ми знаємо, який приклад Ісус давав учням, коли Він, учитель і Господь, мив ноги учням і казав: тепер і ви вчиняйте так само. І знаєте, друзі мої, якщо ми хочемо мати нагороду за цього життя, то, звісно, ми будемо намагатися стати якимись знатними людьми, можливо, знатними служителями, побудувати якусь кар'єру. Але якщо ми хочемо, щоб Бог якусь відзнаку якусь дав нам за життя вічного, то ми повинні з вами в цьому світі бути слугами, в цьому світі не панувати над людьми, в цьому світі служити людям. І більше скажу вам, якщо от навіть дивитись практику служіння, то коли ти починаєш служити людям, а не господарювати, панувати, то це переводить стосунки на зовсім інший рівень. Знаєте, що мене вражає в цьому місці Святого Письма, яке ми сьогодні зачитували, що Ісус, Він говорить, князі народів, вони панують над ними.
Але між вами чи поміж вами нехай не буде так. От знаєте, є світ цей, принципи світу. І от він каже, є там якісь принципи, правила, погляди. Наприклад, в цьому світі, коли ти комусь служиш, наприклад, люди можуть оцінити це, як наче ти менший, або ти якась людина така, ну, яка не має влади, або ще щось. Але в Царстві Божому він каже, між вами хай не буде так. Але хто хоче бути більший, нехай буде всім слугою. Фактично, це і була відповідь на прохання братів, які хотіли сісти по ліву та по праву руку від Ісуса Христа. Це і була відповідь, якщо ти хочеш мати винагороду, якщо ти хочеш бути близько з Богом в Його царстві, ти повинен бути всім слугою. Це дуже важливо. І знаєте, сьогодні дуже людям не подобається це слово «слуга», да, тому що це слово, воно переводить нас, як наче на рівень якийсь нижчий за інших. Але насправді це і є принцип християнський, який ми повинні дотримуватися все своє життя. Ми повинні служити людям, ми повинні віддавати своє життя заради інших людей. І через це Бог буде піднімати нас. Ми не повинні шукати слави на цій землі, тому що це не те, чого ми повинні шукати, але ми повинні жити тим, що сказав Господь. Знаєте, сьогодні я купив таку книжечку, називається «Конституція України». І знаєте, в цій книжці прописано дуже багато законів. І це законодавство України, це вищий законодавчий документ України, Конституція. І тут дуже цікаві загальні засади. Тут також згадується і про Бога, і, до речі, досить багато згадується про Бога. І, знаєте, сила в чому? Сила в тому, що, щоб жити за цією Конституцією, наприклад, да? І тоді ця Конституція, вона працює на збудування, а не на руйнування держави. Так от, Конституція Божого Царства – це Біблія. І от знаєте, є Конституція земна, наприклад, да? І як українці, як жителі цієї країни, ми повинні жити за цією Конституцією. А от є Конституція небесна, це Біблія. І як жителі небес ми повинні жити за тією Конституцією. І тому, друзі, ми повинні з вами усвідомлювати, що коли ми народились згори, коли ми стали християнами, то деякі речі ми повинні виконувати і повинні переосмислити в своєму житті. І наше мислення повинно стати мисленням царства, не мисленням земного царства, а мисленням Царства Небесного. І, до речі, я вам скажу, Коли я тільки покаявся, я таку думку написано: хто живе за благодаттю, той не під законом. А що таке жити за благодаттю? Це і значить жити згідно Слова Божого. Тому що смиренним Бог дає благодать. Якщо ти смиришся перед Словом Божим, перед Його настановами, ти будеш мати доступ до благодаті. І знаєте, я зрозумів одну річ. Якщо я буду жити за Словом Божим, то Слово Боже ніколи мене не поведе в те, щоб я вкрав, в те, щоб я щось зробив негідне і порушив якісь закони людські, закони земні. І знаєте, я вам хочу сказати, от я жив без Бога, я постійно мав якісь проблеми з законом в тій чи іншій сфері. Живучи з Богом, коли ти всім слуга, коли ти ходиш у світлі, коли ти вчиняєш правильно, коли ти робиш правильні речі, коли ти живеш за цим принципом, хто хоче бути більшим, будь усім слугою. Ти бачиш, як Бог на твоєму боці, ти бачиш, як благодать вона працює, ти бачиш, як ті речі, які, можливо, неможливі були вчора, стають можливими, і ти бачиш, як ти так само вчиняєш правильно на цій землі. І тому, друзі мої, давайте ми не будемо в християнському світі шукати того, що ми шукали в світі. Давайте ми дотримуватися принципів Царства Божого, дотримуватися настанов Ісуса Христа. І я вірю, Бог рясно благословить кожного з нас. З миром Божим, друзі, благодаті вам в ім'я Ісуса.